Втекли з цієї спиці. Нічого. Так. І десь тут є петля. Да, ось вона. За короткий як дріт оцей закороткий. І тому мені трошки, ну, не те, щоб незручно, трошки незвично таким чином тримати. Усі мої наступні спиці з довгим дротом теж вистачає на всі забаганочки, на будь-яку в'язанку, зшиванку, в'язанку. Так, ось тут накид і петля. Разом і пров'язали. Ось. Ось такі вони малесенькі кумедні, ці спиці. Бачите, зовсім крихітні. І коли їх їми в'язать, то ось так, бо, бо інакше ніяк. Хтось пробував так в'язати, чи то зручно і для яких виробів це буде зручно. Питання з питань. Так, підтягуємо ниточку. Якщо сильно затягнете, нічого страшного. Головне, щоб не було зайвих отворів у виробі. Щоб там не було, наче як, знаєте, наче як дірка, бо то буде не ок людині. Так. І ось тут з середини виводимо над пальцями, щоб було. Це сторона під пальцями, а ось це над пальцями. Над пальцями закріпляємо нитку. Так. Я закріплюю за п'ять рядів ось таким способом. Що це таке? Два ряди, три, чотири і п'ять. І коли ось так от продіваю нитку, то потім її ні зовні, ні зсередини не видно. Вона зваляється і Не треба ані вузликів, ані чогось іншого. Потім ця ниточка зрізається і все. Ну, це буде трохи пізніше. Зараз тільки зшивання. Одне, одна шкарпетка є. Друга шкарпетка. Боже, яка вона м'якусенька. Це перша шкарпетка, яка у мене цілком получилася з тих ниток. Однорідна шкарпетка получилася, розумієте, яке свято? Ой. Ладно, це мої, мої малесенькі радості. Хоча ні, в мене вже були шкарпетки однорідні. Просто це було... Це буває не так часто, як хотілося б. Ось, наприклад, оця червоно-оранжева також однорідна. Так. Зшиваємо все так само. Друзі, все так само, бо шкарпеток треба дуже багато. Шпиталям зараз приходиться дуже нелегко, їм треба багато шкарпеток. Не тільки шкарпеток, ну. В даному контексті ми говоримо тільки про шкарпетки, тож їх треба багато. І звичайних, і інклюзивних. Ось тут, мабуть, найкраще видно, як його зшивати.